Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти зовсім іншу тему стосовно глюків дії, от, і те, що стосується дія підпису. Значить, електронний цифровий підпис, який дуже часто глючить, сам я ним доволі часто користуюсь. От за більше ніж уже як рік, як я почав ним користуватись, дуже зручно, знаходячись за кордоном. От, якісь документи верифікувати, там, надіслати в Україну, підписати і так далі. Про що мова йде? Коли вам не вдається через Дія.Підпис щось підписати, і вибиває помилку по HTTP з'єднанню, інші якісь помилки, от, то <clears throat> глюк вирішується цей дуже просто. Треба в застосунку Дія знайти Дія.Підпис і просто деактивувати його, а потім знову активувати, тобто просто підключити знову заново. Це прибирає глюки при підписанні. От, що стосується помилок на сайті, там розрив з'єднання, ще там щось, ну, коротше, трошки вони різні бувають. Другий момент — це коли йде верифікація через фото, це ж відеофіксацію. От, часто виходить, що помилка йде. Чому? Тому що дуже погане освітлення. Якщо ви робите це ввечері пізно, в кімнаті при недостатньому освітленню буде вибивати помилку авторизацію, коротше, і писати, що не вдалося зробити верифікацію. Тобто бажано стати на контрастний якийсь фон, щоб було зображення, і максимально вімкнути світло, або, ну, зазвичай от при такому денному світлі буде набагато краща чіткість і, ну, помилок таких не виникає. Тобто це чисто власний досвід, такі собі лайфхаки. Дякую за увагу.